Вітаю, друзі! Сьогодні моя книжкова рекомендація – це книга «Рута», авторами якої є брати Капранови. Письменники Капранови – це непересічні особистості, громадські діячі, майстри слова. Наближаються роковини Майдану. Саме час прочитати цей зворушливий роман «Пам'ять», який, на жаль, залишився непоміченим читацькою аудиторією. Роман «Рута» про події Революції Гідності, а ще про людські стосунки і людські цінності. Що стосується лаконічної назви «Рута», то рута – це міфічна квітка карпатських вірувань, довгий час вважалася засобом від чаклунства. Рута символізує тугу та гірке життя, і в той же час це символ краси, символ зрілості. Дві героїні роману мають це ім'я, одна в сучасності, а інша в минулому. У цій книзі події Києва 2013-2014 років перегукуються з подіями Вільнюсу 1991 року, Литовською революцією. Між цими подіями десятки років, тисячі кілометрів, але єдиний ворог. Піднімає автор в цьому романі і незручну тему беркутівців. На мій погляд, це найцікавіша тема твору. Як воно стояти по той бік щита? Не всі вони були залізними гвинтиками системи, які сліпо виконували наказ, втратили обличчя. Серед них були інші, що зберегли людяність у тих нелюдських умовах. Головний герой книги Андрій Литвин. Він був радянським солдатом, який брав участь у вільнюському протистоянні, у штурмі телецентру. А в 2013-2014 років Андрій – бізнесмен середньої ланки і бере участь вже в Революції Гідності як захисник української незалежності. У далекому 91-му році Андрій втратив кохану дівчину Руту.
А вже в 2013 році, коли пропав зв'язок з іншою Рутою, його дочкою, яка працювала в бібліотеці Майдану, він вирушає на її пошук у найгарячіших місцях спекотної ночі 18-19 лютого 2014 року. Дуже грамотно побудований роман. Разом з героями ми поринаємо у вирій тих історичних подій. Український дім зайняли беркутівці. На барикадах іде боротьба з титушками. Люди бажали бути корисними, хапалися за будь-яку роботу. Барикади будувати, сніг прибирати, носити шини, готувати чай з бутербродами. Все робилося швидко, з ентузіазмом. Допомагали медикам, силам самооборони, комендантській кухні, цитую з книги, хлопці в мотоциклетних шоломах і будівельних касках йшли з кийками та битами у бік Майдану, а десяток захисників тилової барикади супроводжували їх поглядами. Ви знаєте, коли читаєш цей зворушливий роман, то разом з героями переживаєш усю гаму емоцій. Це і співчуття, і захопленість, і обуреність. Але найголовніше, автори нам передали не трагічну таку обстановку, атмосферу, а світлого суму. Адже Майдан називали для українців, він був місцем сили. І згідно вірувань, тому, кому вдається все-таки знайти квітку рути, то вона придає тій людині особливу силу. Авторам вдалося передати ту атмосферу єдності, взаємопідтримки і завершити роман оптимістичним акордом. Все буде добре. І ми мусимо вірити в це. І віримо сьогодні, що обов'язково все буде добре. А інакше навіщо були ті усі події? На завершення скажу, що в романі і є ще Оте майданівське «Мамо, я в шапці», така собі ниточка між поколіннями, коли молодь не хоче, щоб за них турбувалися, а батьки розуміють усю небезпеку і нічого не можуть вдіяти. Читайте книгу братів Капранових «Рута», і нехай цей чудовий роман стане і для вас джерелом сили. Цінуйте рідне, читайте українське. Слава Україні!